У сніговому полоні опинилися маленькі села та хутірці обабіч київської траси. Тут школярі, аби потрапити до школи, а лікарі до недужих роблять справжні надзусилля. Майже 2 дні село Кути, що за 6 кілометрів від траси, було без електрики. Струм з'явився лише у понеділок надвечір. Порвані дроти самотужки полагодили селяни. Про спецслужби тут воліють не говорити.
До людей не відносяться так, як по-людськи треба. Чи то світло, або бура була, то було, то було. Кроме того, є жалоб великі.
Не краща ситуація із дорогами. У Кутах, Йосипівці та Олеську снігу по шию ані кіньми, ані машинами. Місцеві до маршрутки через поле по 4-5 кілометрів ходять. Кажуть, востаннє спецтехніка заїжджала сюди чистити сніг у радянські часи.
Дуже часто, що ми добираємося, а тільки як заметілі, у нас сюди ніхто не чистить дороги, хіба фермери, якщо мають свій транспорт, або зовсім. Сюди дорожня служба до нас не заїжджає, вона не чистить.
Єдині, хто на колесах – лікарі, але то тільки від ранку вівторка. У неділю єдина карета швидкої ледь заїжджала за браму, хоча викликів було багато.
Було і вчора багато, і в неділю було багато. В неділю ми більш-менш відказували, бо не могли ми виїхати.
Пані Ярослава працює фельдшером. Каже, махнула б на все рукою, та не дуже шкода. До хворих тепер доїхати може, а от додому щодня змушена вертатися пішки.
Я мешкаю в Теребежах, не в Олеську. Ми пішки добираємося на роботу 8 кілометрів. Я туди прийшла та пішки.
8 кілометрів?
6-7, як кому. Та.
У неділю, каже жінка, був просто Армагеддон. Важкохворих несли снігами ледь не на руках, а пологи приймали при свічках.
Води відійшли і подзвонили, я зразу приїхав трактор, ну, на допомогу, якби часом машина не проїхала.
Сестра Андрія сьогодні щаслива мама двох дівчаток. Двійня народилася за 5 тижнів до терміну. Породілля їхала з рідного села у районний пологовий будинок та потрапила у сніговий полон. Машиною дісталася до найближчого села і викликала свого лікаря.
Він був у Лиську, найняв саньми, добирався, коні позастряли, решта він добирався пішки, біг.
Снігові замети ще подекуди залишаються вздовж траси. Спецтехніка і надалі чистить дороги. Синоптики знову попереджають, наприкінці тижня знову снігопади.